Вітаю! тридцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого, місто Рівне, Україна. Сьогодні у нас свято. Сьогодні у нас перший сонячний день після дуже-дуже затяжних холодних дощів, густих туманів і великої сирості. Відповідно, з самого ранку я побігла на город до полуниці і побачила ось такі, ось такі, ось, ось. Незалежно, чи це більша, чи це зовсім маленька, це уже наслідок кліматичних умов. Е, відповідно, все, що могла, все, що бачила, я вибрала. Не можна лишати таку полуницю на кущі, бо за пару днів у вас весь кущ буде ось в такому стані. Це гниль, але, як бачите, вона свіженька ще. Ось на цій видно, що вона вже так якби пушочком прийшла. І це перші признаки того, що може статися, знаєте, як кажуть, що <laughs> не вимерзло, то згниє. А дуже шкода і хочеться ягід. Тим більше, що в цьому році її дуже важко виростити. У всякому разі, у нас після дуже затяжних морозів неодноразових, після затяжних дощів ягоди буде мало. І не тільки полуниці. Так от я в першу чергу звернула увагу на ягоди, ось в такому стані. Навіть якщо це малюнька є коричнева штучечка, її вже лишати не можна, навіть як вона ось така, в міліметр. Це вже все рівно вона заражена, ви її не спасете. І е, покажу, де звертати увагу не на ягоду, а на кущу, де з'являється сіра гниль, звідки вона з'являється. Це зазвичай е, кущі, в яких або сильно вилазить рожок. Зараз попробую приблизити. Ось так. Ось рожок якби так трішки виліз. Починаємо ось це оббирати. Ось. Це відривали старі листочки. Ну тут ще не видно, немає ще. Тобто ось тут з'являється такий як мошок біленький. Оце вже сіра гниль. В жодному випадку ось це, що обриваємо, обчищаємо. Нижні листочки всі прибираємо. Оці старі листочки прибираємо. Ось так. Причому прибираємо їх ось, ось, ось цією чашелисткою, щоб в нас е, ось тут сердечко було чистеньке. Біленьке, чистеньке. Тільки після цього робляться обробки.
Я вже обробила, <laughs> але показую там, де не обібрала. Ось в цих місцях, ось якщо просто от обламати отак е, листочок і ось це лишити на серединці, з часом воно стає ось такого коричневого кольору, і на ньому найбільше з'являється саме оця сіра гниль, е, так як в нас, от, наприклад, дощі, і сама по собі, навіть якщо нема дощів, у нас дуже сильна вологість. Я нікого не вчу і ні до чого не рекламую і не призиваю, але покажу, якими препаратами я користуюся. Зокрема, це буде цікаво людям, які вирощують, по-перше, в першу чергу для себе, і буде цікаво тим, хто саме вирощує ремонтантні сорти полуниці. Тому що не будете ви обробляти хімічними речовинами полуниці тоді, коли вже є ягода. А так як ми знаємо, що ремонтантні сорти, вони дають ягоду постійно, квітнуть постійно, і тому е, треба якось її спасати, щоб мати якийсь врожай. Е, перший фунгіцид, біофунгіцид, яким я користуюсь вже не один рік. Е, навіть таке було, що в кінці літа, от перед осінню, зарядили дощі, і в мене теж були в такому стані ягоди, всі обібрала ягоди в такому стані і е, користувалася, і дійсно він допоміг. Потім врожай був нормальний, без ніяких цяток і ніяких ушкоджень. Це ізокур. Це біофунгіцид, він використовується, значить, дивимося, ягідні двадцять-тридцять грам на десять літрів води. Я зазвичай, якщо вже є враження, то використовую тридцять грам. День очікування, ну, сутки де, е, очікування. Так, термін зберігання тридцять шість місяців. Склад його ось такий. А можете набрати в інтернеті і прочитати, і подивитися. Є якийсь гриб, який і бореться, з чим він бореться. Ізокур застосовується для пригнічення широкого спектру захворювань, а саме фітофтороз, сіра гниль, парша, борошниста роса, антракноз, ну і різні захворювання рослин.
Допоміжне, зразу скажу. Я його використовую не так, щоб я його використовувала ось тільки ізокур, але сьогодні мова саме про захворювання. Ви можете не погодувати полуницю взагалі. Ви можете їх е, не полити, скажімо, вчасно, так? Але якщо ви їх не спасете від хвороб і від шкідників, е, полуниці не буде. Сьогодні мова саме про хвороби. От ізокур, цей фунгіцид я використовую, щоб не мати проблем саме з хворобами, які стосуються листя і так само ягід. Навіть якщо брати навіть не ягоду, так, мене цікавить, щоб моє листя було завжди здорове, тому що я займаюся саджанцями. І якщо запустити хворобу, про жодні врожаї, про жодні саджанці розмова йти не може. Тому я ізокур використовую на регулярній основі уже не один рік, раз в п'ятнадцять-двадцять днів, в залежності від погодних умов. Але на попередження навіть. Зараз просто лили такі дощі, і одним з мінусів, якщо можна так рахувати, біопрепаратів являється дощ. Тобто ви пройшлися, а через, скажімо, <laughs> годину пройшов дощ, і треба знову, знову проходитися, оприскувати всі рослини. Ну, я обираю саме такий варіант для себе. І ось сьогодні приїхала мені триходерма ось в такій, в такому пакуванні. Чесно кажучи, я його ще не використовувала. Я використовувала цього заводу Екзін. Це єдиний завод, який якби має сертифікацію, наскільки я почитала. Я раніше купувала кожен рік в Черкасах на заводі, але в розведеному в такому рідкому стані триходерму і метаризин, і потім вирощувала гриби. Але так як і це зазвичай я робила в березні місяці. І вносила в квітні. Так як в цьому році в квітні нереально було щось вносити взагалі, від слова зовсім, бо при морозах і при заморозках, і при таких низьких температурах гриби не працюють. Це я провірила вже в тому році.
Я купувала раніше в маленькій пачечці, здається, двадцять грам, і як я його використовувала, цю триходерму, коли я пересаджувала гортензії крупнолисті, я прямо його додавала в торф. І чудово, не було ніяких гнилі, нічого. Тому, як варіант, хоча я от сіла спеціально, дуже чітко прочитала, що пишуть на самому сайті виробника, прочитала в інтернеті, подивилась відгуки. Тут пишеться, що це є гриби триходерми. Це все добре. Але навіть на офіційному сайті оці всі норми, оці всі норми розписані на гектар. На гектар. І о, написано саме оприскування. Та, до речі, зразу зазначу вам дуже цікаву річ. Саме в сухому, вона є в е, рідині, завод випускає, і є в сухому вигляді. Коли купуєте, обов'язково звертайте увагу на виробництво, на дату виробництва. Це перше. По-друге, я сіла, порахувала. Ось тут пише, що в рідкому стані, в рідкому стані цих грибів в п'ять разів менше, ніж в сухому стані. Тому я обрала саме в сухому стані і термін зберігання, зараз я знайду, в сухому стані двадцять чотири місяці, а в рідкому, здається, три місяці. Не хочу обманювати, не пам'ятаю, але пам'ятаю, що набагато менше термін зберігання. Так ось, дуже хотіла розібратися, яким чином мені її вносити. Оприскування мене якби не дуже влаштовує. Для оприскування я маю ізокур. Я використовую його чисто для ґрунту. По-перше, що триходерма, вона дуже добре з'їдає всі оці патогенні гриби, вона поліпшує ґрунт. І я бачила, що хороші фермери, які переживають за свою продукцію, вони вносять його прямо з крапельним поливом в ґрунт при, при поливі полуниці. Що я знайшла? Що двадцять грам на п'ять літрів розводити за двадцять-сорок хвилин до використання, оприскувач використовувати з більшою дирочкою.
Виходить, що на сто квадратних метрів вистачає оцих п'ять літрів. Це для оприскування. Якщо в мене на одному квадратному метрі сидить п'ять кущиків, тобто двадцять грам на п'ятсот кущиків. Цінова політика така. Ізокур, по-моєму, в районі чотириста гривень літр. Так само триходерма десь чотириста гривень, чотириста двадцять, чотириста п'ятдесят, ну як хто продає. В кожного регіону є свій представник, можете подивитися від завода і придбати саме в виробника. Але так само є фасовочна двадцять грам, саме заводська двадцять грам, вона десь в районі двадцяти п'яти, ну от в кого зовсім там, скажімо, якась сотня кущиків, що ж йому кілограм купувати. І є, здається, сто грамова, десь в районі ста, ста двадцяти грам. Ну, саме оця триходерма. Так, вертаюся до е, моїх підрахунків. Виходить, що на оприскування треба десять мілілітрів на кущик. Наскільки я дивилася, триходерма е, досить такий е, гарний гриб, який дуже добре розповсюджується саме в ґрунті. Тому я варіант як оприскування для себе не розглядаю. На сьогодні, звичайно, у нас перезволоження, і я не можу використовувати саме триходерму. Але я її буду використовувати, як тільки підсохне ґрунт. Однозначно. Я давала посилання в себе в Viber-групі. Дуже цікава лекція. Вперше зустріла таку на теренах інтернету, яка розбирає, що таке фузаріоз, що таке взагалі оці всі захворювання, які пов'язані з кореневою системою. Для полуниці дуже важлива саме коренева система, яка годує цю ягоду. І тому стільки багато хвороб саме тому, що корінь або не споживає те, що є в ґрунті, або не споживає те, що ми вже його внесли в ґрунт, але він спожити не може. І звідси виникають, от від замокання він дуже страждає, корінь полуниці. Коріння поверхневе і ну, ще залежить багато від сорту. І коли ми бачимо, що вже з ягодою і кущ гине, ну це дуже складно потім лікувати, якщо не робити профілактичні роботи. Так от, розбираючи цю всю інформацію, ну це тут я виписала, що від триходерми, от вам триходерма, що запобігає. Ось я вам покажу ближче, так, тут і гнилі, і фузаріози, і в'янення, і ну що тут тільки не це. Ну і, зокрема, всякі Так, кореневі гнилі, і сіра гниль, і плямистості, здається, я дивилася, зустрічала. Ну, ось так я покажу, а взагалі можна набрати в інтернеті, все це почитати. Я не знаю, як, як воно вийде, як, який буде ефект, але я вирішила, як тільки підсохне ґрунт, я обов'язково розведу, тільки буду брати не двадцять грам на п'ять літрів, а сорок грам на п'ять літрів. І не буду розприскувати, а буквально, хай навіть по п'ятдесят, по сто грам буду підливати кожній рослині під корінь. І таким чином я внесу цю триходерму і думаю, що неодноразово, у всякому разі, буду бачити, наскільки відгукуються кущики. Я думаю, це зайвим не буде, так як триходермою працюють не один рік. Єдина проблема – взяти саме триходерму. Дуже багато підробок, які хочете, з якими хочете назвами, які просто не працюють. Люди купують, використовують і в результаті потім відмовляються взагалі від таких обробок свого ґрунту і своїх рослин. Вся проблема в тому, що або просрочена, до речі, от навіть цього завода я бачила, продають вдвічі дешевше, але вже де пройшов термін. Я купувала цього завода не просрочену продукцію метаризин, висаджувала полуницю, але перед тим додавала метаризин в сухій формі, але він був не просрочений, а мав іще там два чи три місяці до закінчення свого терміну. Тому саме біопрепарати треба дуже уважно звертати увагу саме на терміни. Коли це іде уже розчинена продукція, вона набагато менше має термін зберігання. Ну і, звичайно, що зберігати цю продукцію саме по тому, як вказує завод. Ось так я в цьому році вирішила працювати. Подивлюся, можливо, дійсно, якщо не буде довго просихати ґрунт, <laughs> ну не знаю, наскільки в нас ще можуть бути дощі, по-моєму, вже їх ну, більше, ніж достатньо. Можливо, і буду оприскувати, але це якщо побачу от саме при корінні, там, де я показувала, так, при корінні початок сірої гнилі. Щоб триходерма саме попала на цю сіру гниль. Поки що я в себе такого не бачу, тому що я дуже уважно ходила і обривала зимове листячко.
І саме отак, от як я вам показала, щоб, ну, не лишалося оцього старого такого коричневого. Так що ці препарати, біопрепарати, дуже згодяться саме тим, хто хоче вирощувати ремонтантні сорти і, відповідно, їх споживати. Та навіть якщо і не споживати, якщо на продаж, ти спокійний, що ти продав ягоду саме, якою ніхто не траванеться. Дуже вже хочеться ягоди, дуже її очікуємо. Ось надіємося на сонечко, і буде в нас врожай. Задавайте питання, якщо цікавить. Тим, що я знаю, я поділюсь. Тим, що я не знаю, я сказати не можу. Досвіду вирощування на полях в мене немає. Я навіть сорти, як ви бачите, підбираю в основному ті, які використовуються якби більш такі для власного споживання. Хоча й багато сортів дійсно можна використовувати як на бізнес. Усім мирного неба, все буде Україна. Дякую вам.